Сьогодні поговоримо трошки про рефлексивні дієслова. Refleksive verb. Що це за вислови, яким чином ми будуємо речення і використовуємо які форми займенника. В рефлексивних висловах суб'єкт і об'єкт є одна і та сама особа. Тобто дія, про яку ми говоримо, вона спрямована на себе. Разом із дієсловом, яке може вживатися як у минулому, теперішньому або майбутньому часі, ми в реченні вживаємо дві форми займенника pronomen: Subjektform, наприклад, jeg або du, deg, і Refleksivform. Рефлексивна форма займенника jeg – meg. Далі розберемо приклади. Pronomen Subjektform du, Refleksivform deg. Han, hun, de, він,